Друзі, вітаю вас на YouTube-каналі «Мільйонер за 7 років». Сьогодні ми поговоримо про те, скільки вдалося заробити на монетизації YouTube за 7 років проекту «Мільйонер за 7 років». Тому буде цікаво, поговоримо про цифри, залишайтесь з нами до кінця. Отже, ми потроху починаємо фіналізувати деякі такі ключові моменти, показники в проєкті «Мільйонер за 7 років», тому що вже наступного місяця, в серпні, власне, буде фіналізація всього проєкту «Мільйонер за 7 років». Сьогодні ми поговоримо про те, скільки вдалося зробити саме на кількості переглядів від YouTube за ось цей довгий шлях. Ну і перейдемо до таких підсумкових якихось статистичних значень. Коли ми починали,
Всем привет, друзья! Меня зовут Мирослав KOROL.
ідея або така слоган, девіз каналу звучав, що ми щотижня будемо звітувати про результати, да, нашого шляху. Відповідно, якщо в середньому, якщо не помиляюся, у нас 52 тижні на рік, помножити на 7 років, то ми мали б відзняти 364 випуски. Зараз, як ви бачите, в нас 380 випусків, ми навіть трохи перевищили план. І це ще без стрімів, да, без шортс. Тобто вважаю, що з цієї точки зору ми нашу обіцянку вже навіть перевиконали. Хоча все ж таки в нас був момент такої перерви, це було пов'язано безпосередньо із подіями лютого 2022 року. Ну, тоді, коли почалася така повномасштабна війна, звичайно, взагалі переоцінка багатьох речей відбулася. І ми десь тоді на місяць випали від публікації відео, але в цілому зібралися, да, і зараз маємо ось 380, це, власне, буде вже 381 випуск. Тому тут в цілому ми були максимально стабільні і максимально, ну, не знаю, продуктивні чи не продуктивні, але такі consistent, да, стабільні все ж таки. І тому питання ось за ці 380, 381 ще буде до серпня плюс-мінус 5 випусків. Вони не сильно, звичайно, вплинуть вже на кінцеві метрики, але в коментарях можете написати, як ви думаєте, проект «Мільйонер за 7 років» за цей час заробив менше 10 тисяч чи більше 10 тисяч. Буде цікаво подивитися в коментарях, хто з вас переможе. І давайте вже тоді перейдемо безпосередньо до аналітики. Да? Покажу вам закулісся, да, проекту, що відбувається, власне, на каналі. За весь цей час ми з вами, завдяки вам, <laughs> випуски на каналі було переглянуто 6 мільйонів 166 тисяч переглядів сумарно. За що я вам дуже дякую. За цей час аудиторія склала 56 тисяч підписників, тобто це канал, який було зроблено з нуля. І ось станом на сьогодні ми маємо 56 тисяч підписників.
Тривалість перегляду у годинах 504 тисячі годин. Я ще раз вам дуже дякую за це. І, власне, переходимо до ключового показника – це заробіток. Заробіток якраз за весь час, тут у нас метрика виставлена за весь час. Канал був створений 10 серпня 2018 року, але перша публікація відбулася 18 серпня 2018 року, на мій день народження. А і зараз ми знімаємо 2 липня, ну тут відображаються дані станом на вчора, на 1 липня 2025 року. І ми маємо показник 4609 доларів 9 центів. Ну, насправді, як ви бачите, небагато. Якщо ми, давайте так, у відсотковому значенні це скільки в нас від мільйона доларів? Це 0,46%. Да? Ну, трошки не дотягнули до піввідсотка. Ну, але можемо казати, що на монетизації від YouTube, власне, на переглядах, піввідсотка від мільйона ми заробили. Це чисті кошти, які були, власне, YouTube виплачені. І більшість з них була перенаправлена, до речі, на інвестиції, на той самий брокерський рахунок. Тому можемо казати, що за рахунок складного відсотка, за рахунок того, у що в майбутньому ці кошти були вкладені, важко порахувати, але все ж таки сукупно <laughs> завдяки, да, ефекту пере- або реінвестування ця сума виросла, да, стала більше. Тепер давайте подивимось на ще якісь цікаві фактори. Значить, по відео давайте подивимось на інші метрики. Також тут вибрали за весь час. Так, давайте подивимось на найбільш популярні канали. Влог номер 0, там, де ми якраз сказали про наш шлях, набрав 239 тисяч переглядів, це найбільша кількість за весь час. Один шортс залетів на 174 тисячі. Ну і далі, якщо так подивитися, в основному левову частку набирали перегляди саме перших випусків. Випуск перший, дев'ятий, ну, тут про IPO 114, 10, 110, 32. Тобто, як ми бачимо, в основному все, що було, скажімо так, до 22-го року. А ні, хоча ось є один україномовний, коли ми вже перейшли на українську мову, про дохідні авто, але далі, я так бачу, все в основному російськомовне, ну точніше не російськомовне, а все, що було випущено до 2022 року. Тут, до речі, цікавий цей момент. Давайте подивимось, якщо по регіонам, да, хто нас найбільше дивиться. Теж виберемо тут за весь час, буде цікаво подивитись. Свого часу Казахстан був завжди в нас на другому, <laughs> до речі, Казахстан так і лишився на другому місці. Значить, за весь час переглядів 60% Україна, 17,8% Казахстан, Росія на третьому місці 8,7%, Польща 2,1%, Білорусь 1,9%. Але знову ж таки, це ми беремо за весь час, да, майже за 7 років. Ну і враховуючи, знову ж таки, Казахстану, якщо брати все ж таки бувші, да, країни СНГ, там Росія і Білорусь, вони входять також, да, в топ-5 разом із Польщею, то 17,8 плюс 8,7 це в нас там майже 28 і 2, 30%, да, одна третина, ну, глядачів з тих була країн. Тут цікаво, до речі, якщо ми подивимось до війни, наприклад, візьмемо 21 рік, якою в нас була аудиторія. Аудиторія Україна складала трохи більше 50%, 52%. Казахстан, знову ж таки, був на другому місці. Взагалі дуже багато було саме глядачів із Казахстану, за що я вам вдячний. В цілому дуже добре відношусь до Казахстана і до казахів в цілому. Був час, я з ними і працював, в тому числі в Еміратах, і дуже часто по життю зіштовхувався з ними по різним моментам, і в цілому, ну, в мене є така заочна любов. Вони дуже, я пам'ятаю, особливо в перші роки підтримували проект «Мільйонер за 7 років». Ну і, власне, це видно на кількості переглядах. І в тому числі, пам'ятаю, коли ми перейшли на українську мову, всі підтримали, але, ну, звичайно, мало хто розуміє з них українську мову, тому, ну, цю частину, да, трафіку ми втратили. Ну, по Росії тут, власне, зрозуміло, але якщо знову ж таки робити на ці три країни до війни, то це скільки? 27, 39 і 3, ну, 40%, да? Тобто до війни це 40%. Дивилися нас з цих регіонів, цікаво. Ну і далі ми бачимо Польща, в принципі, на п'ятому місці 0,9, Сполучені Штати 0,3, Німеччина 0,3, Ізраїль 0,2, Чехія, Молдова, Британія, Франція, Нідерланди 0,1. Це якщо ми говоримо до 2021 року. Як змінилася ця ситуація після, скажімо, лютого 2022? Що в нас тут? Так, ну і тут, звичайно, кардинальна зміна одразу. Україна суттєво збільшилась, да, 74,5% глядачів з України. Польща аж 5%, одразу бачимо, куди відбулися такі найбільш, де була найбільша така міграція. Росія, на диво, залишається 1,9, Німеччина 1,8, США 1%. Тобто в нас в п'ятірку входить зараз Німеччина та Сполучені Штати. Ну і далі ми бачимо Чехія, Канада, Британія, Іспанія, Італія, Нідерланди, Казахстан 0,1% всього лишився. Я думаю, це ті, хто не відписався, да, але й не дивиться. Франція 0,1, Словаччина 0,1, Румунія 0,1, Білорусь 0,1, Португалія, Австрія, Ізраїль, Ірландія по 0,1. Ну, в цілому, Ось такі показники. Що стосується по віку і статі, давайте подивимось, хто в основному дивиться проект «Мільйонер за 7 років». Значить, в нас є такий лідер вікової групи 25-34 роки, на третьому місці 35-44, на другому місці 35-44 і на третьому місці 18-24. Ми бачимо, що переважають, да, чоловіки. Ось тут така загальна метрика. 68,8% чоловічої статі, 31,2% жіночої статі. І, до речі, вік 13-17 років, тут гендерний паритет, по 0,6% нас дивляться. Дякую всім. 18-24, тут така серйозна розбіжність, 25-34 також серйозна розбіжність, 35-44 серйозна розбіжність. І що цікаво, дивіться, чим далі ми йдемо в старшу аудиторію, тим більше починає дивитися, власне, жінок. 45-54 3,1, 5,6, а 55-64 5,7 жінок, 2,9 чоловіків. І від 65 5,5 жінки, 2,3 чоловіки. Тому я дякую всім, хто дивиться проект «Мільйонер за 7 років». І в цілому, якщо ми тоді повертаємося знову ж до цифр по доходу за всі ці 7 років, да, ми бачимо 4609,09, сума наче така невелика, і по факту по місяцю ми бачимо це 36, 38, 47, 29, 34, 42, десь такий діапазон цифр. Як ми бачимо, по факту навіть до 100 доларів. До 100 доларів, тобто це невеликі якісь показники, але тим не менше, якщо ми говоримо в гривневому еквіваленті, да, скільки в нас 4609,09 помножити, який у нас зараз середній курс, на 2.07, в обмінниках 41,65, 41,65, це 190, майже 192 тисячі гривень. Давайте розділимо на 12 місяців, щоб подивитися. Ну, якщо брати за один рік, це майже 16 тисяч гривень. Я думаю, це плюс-мінус середня заробітна плата, да? Яка вона у нас зараз? Ну, середня заробітна плата трохи підросла з 2024 року. В 2024-му це була плюс-мінус середня заробітна плата. Зараз по 25-му бачимо 18, 19, вже навіть в травні понад 20 тисяч гривень. Тому, ну, знову ж таки, залежно від регіону, але можемо казати, що цього заробітку в 4609 або в 192 тисячі гривень, якщо ми візьмемо не за 7 років, а за рік, за 12 місяців, ну, можна сказати, що ми рік отримували середню заробітну плату, просто яку отримали за 7 років. Ну, це так, просто гра цифрами для кращого розуміння. Ну і тут ми переходимо, напевно, до ключового моменту. Це Ми бачимо такі сухі цифри, але з точки зору особисто для мене цінності, да, цієї каналу, він безцінний. Тобто його да, така побічна дія, побічний вплив, побічна його цінність, яку він вніс, особисто для мене, і я сподіваюся, для багатьох глядачів він також був корисним, але він є безцінним. Взагалі, щодо от якраз другої сторони медалі, про вплив YouTube в цілому на життя, на цінності, на сенси, на зміну якихось своїх позицій, в чому він допоміг, завдяки чому ми виросли саме завдяки YouTube. Я думаю, ми цьому присвятимо окремий випуск. У мене тут так само буде, да, певна така рефлексія не рефлексія, але певні думки, з якими я із задоволенням поділився з вами і з аудиторією. Тому, звичайно, це лише така перша суха сторона цифр. А друга, безпосередньо, звичайно, є стороною, це в цілому, да, його вплив на мої останні <laughs> 7 років. Але тут, щоб підбити підсумок, 56 тисяч глядачів, я вважаю, що це неймовірна велика кількість аудиторії все ж таки для інвестиційного контенту, який приростав таким природнім шляхом. Я дякую всім, хто підписався, я дякую всім постійним підписникам, дякую всім глядачам, хто не втратив в нас віру протягом 7 років і продовжує підтримувати, дивитися, залишати коментарі, якось реагувати лайками, дизлайками, щось писати. На цьому шляху серед вас я зустрів безліч суперцікавих, вмотивованих, розумних людей. І це ще також, да, ми поговоримо про те, що люди все одно, і ми останнім часом багато про це кажемо, все ж таки є найважливішим ті знайомства, які YouTube допоміг мені здобути і з ким я познайомився. Тому я всім дякую за те, що ми разом з вами пройшли цей шлях. Ну і безумовно, ми все одно з вами його продовжуємо в тому чи іншому вигляді, продовжуємо підбивати підсумки, але не забуваємо капіталізуватись і щоб з усіма нами була сила складного відсотка. Дякую з вами за перегляд цього випуску. До зустрічі у новому. Бувайте!